В гості до «Беркута» близько двох десятків активістів Автомайдану завітали до місця базування Кіровоградської роти спецпідрозділу «Беркут». Мета візиту – запросити силовиків на народне віче, аби ті відзвітували, чи брали участь у бойових діях на столичному Майдані. Як пройшла зустріч, розкаже Сергій Михайлін.
Ідея завітати до кіровоградського «Беркуту» активістів Автомайдану з'явилася після того, як прочитали на сайті УМВС області інформацію про діяльність місцевих спецпризначенців. У повідомленні йшлося про те, що кіровоградські беркутівці участь у бойових діях на Майдані не брали, а лише охороняли громадську приймальню Генпрокуратури. Чи відповідає офіційна інформація дійсності, автомайданівці вирішили перевірити.
В интернете списались и приехали.
Спілкуватися з активістами вийшов командир загону Володимир Качура.
Де ви були, коли були оце всі події, там на Університетській, на Грушевського?
Какие именно? На университет мы находились на охране общественного порядка и охране объекта, такой как Генеральная прокуратура Украины.
Да.
Мы находились на закрытом объекте. То есть нас ни на Институтской и ни вблизи Майдана не было. В то время, особенно когда началась стрельба.
Автомайданівці запрошують силовиків на народне віче, аби ті розповіли кіровоградцям, що саме робили в Києві. Запрошення командир прийняв та обіцяв переповісти його своїм колегам. Втім, зазначив, вирішувати про виступ на Майдані самостійно не може. Потрібен дозвіл керівництва. Активісти вирушають до головного міліціонера області Костянтина Пожидаєва. Вислухати вимоги активістів вийшла керівник сектору зв'язків з громадськістю Віталіна Бевзенко. Повідомила, Костянтин Пожидаєв готовий зустрітися з кількома представниками, проте без відеофіксації.
Сьогодні всі відкриті, і міські, і Беркут вийшов. А чому зараз от керівник обласної міліції не хоче вийти? Ну, це загадка. Ми зараз прийшли мирно запросити поспілкуватися, провести діалог. А нам знову, ну, до нас повертається спиною. Це не гарно. Передайте, будь ласка, наше прохання.
Поки прохання громади передавали, активісти співали гімн України.
Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці.
Я переказала начальнику управління ваше запрошення на вічі. Він сказав, що якщо у нього буде вільний час, він обов'язково прийде. Знову таки пропонує ініціативній групі зустрітися з ним в кімнаті громадян. Ви, будь ласка, скажіть мені, що ви вирішили?
Ми запрошуємо на
Навіщо, да? І якщо не прийде, у нас є складний список осіб нон-грата, яких буде обмежено доступ до області, і тоді він може війти в цей список.
Ні, він вже там буде.
Ну, якщо його не буде, ми його внесемо сюди.
Потім учасники зібрання розійшлися.
Остались не особо, конечно, довольны. Недовольны тем, что Пожидаев не вышел, он, в принципе, проигнорировал. Но будем думать, что он завтра, может быть, все-таки хватит смелости у него прийти и рассказать о своих действиях за эти все 3 месяца.
Чи прийшли запрошені силовики на народне віче в Кіровограді, дивіться в наступному випуску інформаційної програми «День за днем». Сергій Михайлін, Ілля Зельонкін. «День за днем».